Друзі, всім привіт! Добрий ранок. У нас ще ранок. Ми вже вдома приїхали з дачі. Ще позавчора приїхали з дачі. Ось, зустріли нарешті Нікусю. Позавчора приїхала вона з Буковелі. Дуже їй там сподобалось. Ось. А на цих вихідних збираємо Нікусю на сплав. Кажу, це класне дитинство, літо. І взагалі, знаєте, вчора з Юрою гуляємо, і діти сидять там щось на вулиці, на лавці піцу їдять. Ось, кажу, це золота пора, дитинство. Так класно. В них все літо попереду, в школу ходити не треба, уроки робити не треба. Лора! Зараз. Тому діти насолоджуються літом. А я зранку, ну, з Юрою ми сходили в цей по справах, оформлювали документи, а зараз я вийшла з собаками трошки погуляти. Вивела дівчат своїх на прогулянку ранкову. Думаю, трошки хай прогуляються на вулиці. Трошки з ними погуляю і піду снідати. І сьогодні багато в мене, я собі напланувала справ, тому як з завтрашнього дня в мене по роботі починаються конференції 3 дня. Тому сьогодні треба приготувати їсти, щоб було чим обідати. Ось, і трошки поприбирати треба. Так, я вже варю обід. Буде в мене суп з фрикадельками. Нарізала овочі, зараз закину. Потім вчора купували курячий фарш. Чомусь мені захотілося саме з курячого фаршу зробити фрикадельки. Сюди ще фарш потру цибульку, наріжу петрушечку, щоб було смачненько. А ще очищую кавомашину, вже давно її треба було очистити і ніяк руки не доходили. Тому сьогодні взялися. Випустила свого равлика погуляти трошечки. Ось мама привезла малюка свого, поїхала мама на роботу. Вчора ходили на ринок. Ну, Юра ходив на ринок, купив черешню. Тут ми вже трошечки під'їли. Це та черешня, яку я обожнюю. Ось ця. Дивіться. Це просто. Вона така смачна, м'ясиста, солоденька. Дуже-дуже люблю черешню. Потім ці абрикоски. Ось цю білу не дуже люблю. Вона швидко псується і в ній частіше за все черв'яки бувають. Ну, я також її їла. І, до речі, вона не така солодка, як ось ця. А ця взагалі бомба-ракета. Вчора ото намила ось це блюдо. Сиділа ввечері, читала книжку.
І їла черешеньку. Це, знаєте, такий літній вайб. Дуже, дуже-дуже смачна. Так, а я беруся далі готувати, бо мені ще поприбирати, треба закинути прання. Я зараз відбілюю світлі речі, щоб закинути в пральну машину. Буду прати без сушіння, тому як треба економити електроенергію. Ось, і тим паче, що зараз тепло в хаті, і я на сушку просто розвішую, і нормально. Для того, щоб менше споживати електроенергію.
Але і згадати про те, що нас
Автоматично. Але, в принципі, абсолютні напрямки залишаються ті самі. Він дуже класно.
На шопінгі, і вона вибирає собі шорти. Ніка і мене змусила поміряти <laughs> ці шорти. В неї білі, в мене чорні.
Ну, вообще бомба. Класно. Давай. Давай купимо.
І що?
І що, і бомба?
Мамі вже скоро 40 років, куди мені такі шорти? Так, ми вже вдома. Шопінг я вам повністю не знімала, ходили довго, тому як іще вимикають світло, деякі відділи не працюють, каси, тому ми ходили, чекали, це вже було все дуже довго. Але покажу, що ж купили. Ось такі шорти джинсові, модель однакова, тільки колір разний, покажу вам світленькі. Ось такі шортики. Нікуся мене вмовила взяти собі чорні, щоб ми разом з нею ходили однакові. А так, то це їй. І да, у нас один <laughs> розмір з Нікусею. Ось дві пари таких шортиків. Потім новий купальник Нікусі. Нікуся собі обрала голубого такого блакитного кольору з люріксом. Також есочка. Ну, трусики звичайні, тут вони так за цей зав'язуються. Ну, цікавий, гарний. Носочки брали в Pull&Bear, здається, чи Stradivarius, не пам'ятаю. Потім в Annabelle Arto набір ось такий, 4 пари плавочок. Ось такі бюстгальтера взяли. В них акція там в Annabelle Arto. Береш дві одиниці і третя у подарунок. Тому Нікуся собі вибрала Беж, чорний. І я собі в подарунок таку ж саму модель взяла цього бюстгальтера. Далі, що ще? Ще взяли в Кальцедонії, брали купальник і рушники у них там, в них були зі знижкою 1500, ну, такий дуже великий рушничок і гарна якість, тому не встояли, також взяли. Це я вже піднялася до Ніки на поверх. Ще взяли їй ось такий рюкзак в Мегаспорті. Потім в Мегаспорті взяли байку. Ну, така, вона не утеплена. Знаєте, якщо там 20 градусів під шортики можна вдягнути, щоб було комфортно. Ось таку байку New Balance. Ще в Мегаспорті взяли ось такі шорти Nike. Легенькі. Ой, зараз впаду. Так, і ще в Кальцедонія взяли ось такі, це в Кальцедонії, ось такі бавовняні шортики. Знаєте, так на пляж їх вдягати. Вони такі тонесенькі, такі приємні, взагалі дуже класні. І ось таку сорочку також можна на пляж вдягати, можна так, вона також дуже така легесенька, бавовняна. Що в нас тут склад? Ну, бавовна. Це на дотик відчувається. Так що це, що придбали Нікусі. А перед цим я ходила на свій шопінг. І, ну, також, я думаю, в цьому відео покажу, що взяла собі. Також є дуже цікаві такі в мене новиночки, обновочки, які мені дуже подобаються. Так, ще я вирішила зробити млинці з творогом. Зробила, як завжди, подвійну порцію, тому як вони смачненькі виходять, ми їх любимо. Ось тому <laughs> на півдня є роботи. Довго це діло робиться, але нічого. Треба чимось кормити.
Так, прання закинула. Ось і перед тим, як закинути прання, хотіла собі почепити ось таку новеньку заколочку. Це Нікі брали. Дві взяли. Ніка хотіла таку тільки молочного кольору, але вже молочного не було. Кажу, то давай візьмемо червону. Ніка блондинка, їй підійде такий колір, і я брюнетка, мені також підійде такий колір. А і ще ось таку взяли, тут трояндочка. Ну, вона також прикольна, але проблема в тому, що коли я заколюю цю заколочку, тако беру, навіть трошки підкручую, чіпляю, і у мене завжди вилазять ось тут коси. Як її правильно чіпляти, щоб все трималося докупи? Ну, як же ж люди якось нормально їх використовують і тримаються, а в мене, дивіться, хоп, тут тримає, тут не тримає. Не знаю, це треба приловчитися. Чи якоюсь такою. Бо я, знаєте, хочу іноді собі зробити зачіску так. Так. Ну, таку, типу, мальвінку. Наприклад, коли вітер, хвостик, щоб не зав'язувати, і щоб була гарна зачіска, трошки ось так. Тут трошки тако припідняти. І мені хочеться вчепити якось тут ось заколочкою, щоб було гарненько. Але в мене, бляха, постійно воно випадає, це волосся з заколки. Тому, думаю, треба на якусь резиночку. Ось, але не для цього я вам включилась, ну і щоб заколки показати. А ще я купила ось такий антиперспірант, яким треба користуватись раз на тиждень. Вже спробувала, мені сподобався. Перший раз таки спробувала. Хоча знаю про такий антиперспірант давно, ось, але наважилась тільки зараз скористуватись і мені подобається. А ще взяла ось такий SPF 50, захист від сонця Нікусі, тому що їй треба захищатись від сонечка. І знаєте, що хотіла вам порадити?
Ось такий цей SPF для обличчя корейський, ось такий. Дуже класний, а він зволожує дуже класно. І тут також SPF 50, дуже класно захищає. Тому як зараз Нікуся розпочала лікування системними ретиноїдами, і їй треба повністю захищатись від сонця, так як зараз літо, ну, ми не стали відтягувати це, тому що і коли зима, від цих системних ретиноїдів побочка є, ось, і треба захищати шкіру, сохне, <clears throat> тому не підбереш ідеальний момент, коли розпочати це лікування. Ми вибрали на початку літа, тому як, щоб полегше було йти до школи їй. Ось, і косметолог порадила ось такий SPF для обличчя. Ми взяли, мені сподобалось. Я навіть коли ним користуюсь, тому більше ніяк не треба зволожувати шкіру, ось це ідеально підходить. Так що візьміть собі на поміточку. І знаєте що, я довго шукала крем для тіла, щоб гарно зволожував. І так як Нікуся розпочала лікування системними ретиноїдами, її шкіра буде підсихати. Тому я почитала і замовила ось такий крем Біодерма від атопічного дерматиту. Він так класно зволожує, тобто я після душу зранку натерлась цим кремом і цілий день зволоження триває. Мені дуже сподобалось. Я замовляла, не замовляла, а я бронювала в аптеці, тому і за рахунок цього він мені пішов зі знижкою. Я вже не пам'ятаю, він ну, 700 гривень, 700 біля 800 гривень він коштує, але він того вартує. Ось такі у нас косметологічні новинки. Ось, і я ще обіцяла вам показати, що я для себе придбала з речей. Можливо, зараз і покажу, щоб вже це відео вам змонтувати, тому як вже давно вам нічого не виставляла, тому як, я ж кажу, ми приїхали з дачі, нам треба було зробити документи. А потім ну, Нікуся ж була в Буковелі, потім Нікуся приїхала з Буковелі, я її через декілька днів почала збирати на сплав по Бугу. Сплавлялась вона по Бугу, потім ми, ну, приїхали з дачі, я в хаті поприбирала, їсти наготувала і ходила 2 дні на конференції по роботі. Потім що? А потім будні розпочались і знов ми В справах. Ось. Так що я вам зараз вже покажу ці новинки і буду, напевно, готувати вечерю. Дістала м'ясо, воно вже розмерзлось і хочу його замаринувати на рублені котлети. Хоча я стільки млинців понаробляла, що, думаю, можна і млинцями зі сметанкою повечеряти. Нічого страшного не станеться. Ну, а зараз покажу вам свої новинки. Ось це була любов з першого погляду. Це сабо, маскіна. Такі вони шкіряні, чудові. Я їх побачила і закохалась, чесно кажу. Не могла собі відмовити. Ось такі. Я вже в них ходила не один раз. Вони дуже зручні. Такі сабо взяла. Потім ось такі взяла. Ось так фірма ця називається. А ось це Лорочка, помічниця моя. Я нікуди не збираюсь. Також дуже зручні. Я в них вже ходила. Правда, трошки була натерла ножку, але нічого. Я всім взуттям натираю собі ноги, крім моїх New Balance цих кросівок. Ось такі капці. Дуже зручні. У нас відкрився відділ в торгівельному центрі, там, де продається фірмове взуття, і разом з цим продається взуття нашого українського виробника. Але ось це любов. Взяла ось таку ляну жилетку. Це наш український виробник. Ось такий. Дуже вона класнюча. Брала під брючки, також ляні цієї ж фірми. Ось такі, бачите, легенькі, кайфові. Я в них вже ходила на конференції, я в них була. Потім ось така кофтинка, це інша фірма. Також дуже-дуже кайфова. І ще одні ляні чорні штани. Я в них також вже ходила. Бачите, видно, що я в них ходила, тому як я ходила до... Ну, ми з Юрою ходили до друзів в гості. В них також є чихуашка, і вона також ліняє, і вона чомусь цілий вечір на мені просиділа.
І да, всі штани в ній треба, до речі, почистити. Це брюки палаццо фірми, це Андре Тан. А чому дві пари чорних ляних брюк? Тому як я спочатку взяла Андре Тан, але вони на мене були задовгі. І я не могла їх ніде знайти, щоб мені їх підшили. Тому на всякий випадок ще ось ці взяла, тому як мені дуже хотілося йти до друзів в ляних штанах. Взяла ці не треба було підшивати. Потім, коли я вже добиралась додому, згадала, що біля мене є ательє. Я їх віддала, мені їх підшили, ну, тобто я встигла. Але я не жалкую, тому як вони різного фасону. І навіть, бачите, трошки відрізняється. Це такий більш матовий лін, а це більш такий він поблискує, і той, і той дуже, дуже легенький, дуже в ньому, в цьому, всьому цьому мені комфортно. Представляєте, я в своїх сабо, потім в цих брючках, в цій жилетці і, ну, просто буду я мадняшка. Ось так. І ще хочу сказати, що, знаєте, мене щось в цьому сезоні потягнуло на лін, лен, як буде? Льон українською. На льон, напевно, да? Ось, і тому я ще дещо взяла. Ось такий костюм. Це також тієї ж фірми, що і штанішки Must Have. Ось така блакитна сукня подовжена, ну, вона така трошки нижче коліна, якраз моя довжина. І ось такий топік. На літо, знаєте, саме те. Льон, він такий легенький, не парить. Тому, да, я також в нього закохалася і взяла. Мені дуже він подобається. Єдине, що мені в натуральних тканинах не подобається, і що вони дуже мнуться швидко, але, ну, нічого. Ось такі в мене покупочки, обновочки. Мені вже давно було треба обновити гардероб, тому як одно і те саме, а речі зношуються, тим паче футболки дуже швидко зношуються. І да, мені ще треба купити базову бежеву футболку, таку, як в мене є. І все, біла в мене є, чорна в мене є. Ще біжеву треба купити. А, ні, я ще, знаєте, що хочу купити? Хочу собі купити джинси. Тоді в мене вже буде все <laughs> на цей сезон. Ось, і що я тут ще роблю? Я читаю, як я вам вже показувала, «Залізне полум'я». Ще не дочитала, так як було багато справ і не було часу, щоб прочитати. І ще в мене є ось ця Це із серії «Із крові і попелу». Я її так чекала. Я навіть не знала, що буде ще одна серія «Плоть і вогонь, світло у пломені». І, до речі, ще гарна для мене новина – це те, що неподалік мене відкрився книжковий магазин, цей КСД. Ось, і не треба буде мені просити маму, щоб вона біля своєї роботи, а це аж на іншому кінці міста, ходила мені в КСД і купувала книги. Тому в нас вже також плюс-мінус поруч є, і я зможу сама ходити і купувати все, що мені потрібно. Хоча я там ще ні разу не була, але треба, ну, декілька днів тому його відкрили, цей магазинчик. Так що так, показала я вам свої покупочки. Зараз замариную м'ясце, зроблю фаршик, нарублені котлети. Якраз промаринуються до завтра, і я буду точно знати, що ми будемо вечеряти на завтра. А сьогодні, напевно, в мене будуть млинці на вечерю. І ще потім на перекус зроблю полуницю зі сметанкою і сахарком. І чудово. І треба буде завтра сходити на ринок, купити ще черешню. Так, м'ясце я нарізала, замаринувала. Зараз затягну це все плівкою і хай маринується до завтрашнього дня. Буде навіть краще, ніж якби я сьогодні їх готувала. Люблю, коли рублені котлетки маринуються, ну, хоча б декілька годин. А вечір, ніч постоїть. Завтра можна буде і на обід, і на вечерю їх посмажити. Тому як коли спекотно, суп не завжди хочеться їсти, тому їмо якісь каші. Ну, в основному каші на обід і буде з чим. Так що я молодець. Так, друзі, я вже все зробила і настав час для читання. Зараз змонтую відео, поставлю зберігатись і, можливо, навіть сьогодні його виставлю на канал. Ось, тому дуже дякую вам за те, що були зі мною, за те, що провели цей час разом зі мною. І хочу попросити всіх тих, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, мені буде дуже приємно і не буду Зберігати таємниці, це буде корисно для мого каналу. Тому, якщо вам не важко, підтримайте мене своєю підпискою і лайками. І пишіть, звісно ж, свої коментарі. А я буду читати, насолоджуватись вечором. Всім мирної, тихої, спокійної ночі. Люблю вас, обіймаю. Всім до скорих зустрічей. Па-па!